Вітаю всіх! Покажу, які сорти вже достигають теплиці. Досить непогана загрузка в них. Якщо, наприклад, розглянути тут полуничний тигр, такий високорослий помідор. І такі дуже має красиві помідорки, і так багато їх на китиці. І починають вже достигати. Ось такі вони красиві, такі двоколірні. І тут теж така непогана загрузка. Невеличкі ці помідори, а сам кущ високорослий. І так він досить на кожній китиці нав'язує багато плодів. А тепер розріжу його, хоч помідорки такі невеличкі, але вони дуже симпатичні. Ось так він виглядає в розрізі. А на смак такий він з кислинкою, м'ясистий, смачний помідор. Мій улюбленець малинівка рожевий фламінго. Якщо подивитися, то збоку виглядає як ялиночка. Ось так він всипаний помідорами. Я його тут формую в одне стебло. Можна було і в два, але в одне тут помідорки виходять більші за розмірами. Вони дуже красиві, смачні такі, гарно транспортуються. Ну і вони досить дружньо достигають, не розтріскуються. В розсаді він теж один з найкрасивіших помідорів. Його помідорки вже починають біліти, трішечки набирають кольору і будуть стигнути. Він просто був пізніше посаджений і тому так пізніше й достигає в нас. А далі такий красунчик Тарасенко ювілейний. Тут теж всипаний помідорами на китиці, їх дуже багато. Як бачимо, перша китиця дуже загружена. Тут треба буде підставити йому ящик, щоб витримав всі ті помідори, бо вони інакше зігнуть все стебло. І так само друга китиця, теж їх є тут багатенько. І пішла третя. Отже, він такий досить врожайний. І, як бачимо, тут перший помідорчик має трошки невеличкі плечики. Зараз покажу його в розрізі. Ось так виглядає Тарасенко ювілейний. В загальному такі гарні невеличкі помідорки. Оце єдиний ж мінус, що мають плечики.
Так, ну в розрізі він ось такий. Подивимося, якщо більше стигнути буде, чи не буде цього осередка. А на смак смачний. Красиві помідори такого сорту, як Алезі. Теж гарна загрузка. Сорт індетермінатний. Ось такий він росте висоту. І тут, якщо приглянутися, на китицях є по 3, по 4, по 5 помідорів. Як для сорту, це досить гарна загрузка. Ну, а нижні, які почали вже достигати, дуже гарні на вигляд, немає тріщин, немає плям. І такі помідорки, вони красивенькі. Зараз теж його продегустую. Ось так виглядає Алезі. Такий малиновий помідорчик. Такий Алезі в розрізі. Трішки має осередок. Тепер попробуємо його на смак. Ну, такий досить солодкий, м'ясистий, непоганий смак в нього. Намагається вже достигати сілезька малина. Теж такі великі малинові помідори. Трішки вони приплюснуті, є й такі ребристі. І так на китиця теж є їх по-всякому нав'язано, є навіть по 7, по 4, по 3, залежно як які. Ну, тут бачимо 2 є. І такий він високорослий, цей помідорчик. Зараз теж попробуємо, які на смак його плоди. І які на вигляд. Якщо приглянутися до сілезької малини, вона без плям, таких без плечиків, без тріщин. Ну, десь одна тут незначна є, а так на цьому теж, що висить, теж є незначні такі тріщини. Ну, як для сорту характерно, таке буває, то рідко коли який сорт має ідеальний вигляд. В розрізі ось так вона виглядає. Теж має невеличкий осередок. І на смак така смачна, м'ясиста, соковита і має такий аромат помідоровий.
Симпатичні помідори в такого сорту, як Свята Марія. Вони такі насичено червоні, гарно так достигають. Теж тут плечиків нема, тріщин нема. Помідори досить величенькі, вага плоду може бути навіть 120-130 грам. І на кистях їх є по 5, по 4, по 6. Це теж високорослий сорт, він росте в висоту десь навіть до 2 метрів. А в розрізі виглядає ось так. Оце прекрасний помідор. З тих всіх він досить гарно виглядає, такий м'ясистий, соковитий. І такий досить ароматний, якусь має таку фруктову нотку в собі. Суперовий помідор. Ну, назва в нього гарна, Свята Марія, і самі помідори досить гарні. Такий собі сорт залишу і буду вирощувати. Наливає свої плоди дивовижна благодать. Рослина теж високоросла, росте до 1,90 м, до 2 метрів. Величезні в нього плоди, навіть бувають 300, 350 грам і 400 грам. І червоні такі з оранжевими такими відтінками. Такі красиві помідори. Зараз подивимося, які вони будуть в розрізі. Ось такий він дуже м'ясистий, дуже ароматний такий, так само має якусь собі фруктову нотку. З тих всіх теж він мені найбільше подобається. Такий самий, як Свята Марія. Хороший сорт. Теж можна собі залишити і вирощувати. Ну, а тут росте золотий ананас, теж високорослий кущ. Це є середньоранній сорт. І плоди в нього досить великі, навіть бувають і 400, 500, і 600 грам. Але в цього помідора недолік в тому, що він має незначні тріщини. Сам красивий помідор, двоколірний, але на смак, який зараз ми попробуємо, ну, оці незначні тріщини трошки псують його вигляд. Спробуємо, що собою являє золотий ананас. Так, невеличкий осередок. Всередині непоганий вигляд такий, таких пустотів немає. Так, тепер спробуємо на смак.
Чимось подібний до дивовижної благодаті. Ну і чимось трошки він має такий особливий смак, мало солоду має. Щось нагадує навіть ананасовий смак. Ще в мене росте досить цікавий такий сорт вогняний поцілунок. Великі помідори, оранжеві, серцевидні. І такий мають вони вигляд. Ну, на кисті їх є 3, є 4, є 2. Зараз теж спробуємо, який він на смак. Такий має вигляд. Так, нічого, такий трошки симпатичний помідор. Ось такий він вогняний поцілунок. Дуже великий помідор. І в розрізі ось так виглядає. Ой, просто чудовий, суперовий помідор. А смачний який, він мені пахне динею. Ну, такий буду теж вирощувати. За ту його внутрішню структуру вартує садити такий теж сорт. І хто полюбляє високорослі помідори з величезними плодами, а з такими красивими оранжевими, жовтими, садимо канадський сему. Ну, це просто бомбезний помідор. Його вага 700 грам. І на тих кистях бачимо, тут їх є 2, тут 3, тут теж 2. Так внизу гарна така загрузка. Ну, далі вже пішло у нас менше, є по 3, є по 2. Тут маємо таких 4 помідори нав'язав. І теж зараз спробуємо, який він на смак. Ось таку має трішки незначну тріщину, чуть-чуть таке зелене краплення. Зараз подивимося, що він собою всередині являє. Ну, досить непоганий помідор. Такий плід солодкуватий з незначною кислинкою. Якщо порівняти його з вогняним поцілунком, ну то вогняний поцілунок набагато смачніший і кращий.
Смакуючи цими сортами помідорів, я би віддала належне Святій Марії, дивовижній благодаті і вогняному поцілунку. Дійсно, помідори смачні, солодкі, з незначною кислинкою, з якоюсь фруктовою ноткою, красиві на вигляд, без тріщин і, головне, без осередків. Внутрішня структура, можна сказати, ідеальна. Решта помідорів буду дивитися, почекаю, може вони ще більше будуть достигати і будуть мати кращий вигляд. І з-поміж тих всіх буду вибирати найкращі і садити дійсно врожайні, смачні і такі, щоб на вигляд були дійсно гарні помідори. Сорти даних помідорів були придбані в колекціонерів у Федорченка і в Кулика. А в наступних відео покажу, які в мене ростуть дивовижні сливки, теж придбані в колекціонерів. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, до нових зустрічей!